Сьогодні, дівчата і хлопці, приготуємо з вами салат. Як завжди, смачно, просто. Так, для цього нам буде потрібне болгарський перець, помідори чері, часник, крабові палички і майонез. Все. Починаємо готувати салатик. Беремо наші крабові палички і розрізаємо отако їх. Будемо різати все крупненько. Так, і отак от напополам. Отак, бачите? І трішечки, коли у мисочку будете вкидати, отак от трішки їх розділіть. Отак, з легонця. Все. І так наступні. Тоді беремо наші помідорчики, відрізаємо хвостик і розрізаємо його на 4. Отак от, крупненько. Якщо у вас буде великий помідор, то краще вибрати серединку і порізати його дольками. У мене чері, тому я роблю так. І так ріжемо помідорчики наші до кінця. Беремо перець болгарський і теж ріжемо так длиннесенько. Отак. Якщо буде дуже длинно, то трошечки можна і перерізати навпіл. Отак. І так дорізаємо наш теж перчик до кінця. Так, вичавлюємо сюди часничок. Додаємо сюди ще майонез і перемішуємо. Можна трішки ще, коли почнете перемішувати, додати сюди солі. Це все за смаком. Як вам подобається, так як ви любите, можна перець. Ось такий вийшов у нас салатик. Готується дуже просто. Якщо сподобався вам салатик, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У нас завжди смачно.